В цьому випуску новин. Голова Іванівської адміністрації візьме участь у виборах двадцять п'ятого жовтня.
Там с первого сюжета.
Чергові вибори в Іванівському районі виходять на фінішну пряму. В Шеровому провели день села з піснями та танцями. В Конопляному був проведений день людей похилого віку. Іванівщина провела ряд заходів до Дня захисника України. Іванівщина перейде на зимовий час двадцять п'ятого жовтня. В Іванівці провели спортивну спартакіаду серед організацій району. Зональні змагання з баскетболу провели в Іванівці. Голова райдержадміністрації Антон Турупалов візьме участь у виборах, що відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Нагадаємо, за час роботи, а саме місяць, що пройшов від дня призначення, молодий керівник вже зміг добитися певних результатів. Зокрема, незаконна дорога, котра перекривала русло річки Куяльник, була знищена. Організовані два нових транспортних маршрути. Також спільними зусиллями вирішили питання з вуличним освітленням у Шаманівці. В селищі Петрівка відкрита ясельна група і вже скоро розпочнеться ремонт дороги від Іванівки до траси Одеса-Київ.
Мы начинаем ремонт дороги Ивановка-трасса. Это очень важный момент. Удалось объединить вокруг себя сельхозпроизводителей и предпринимателей района для того, чтобы мы могли, не дожидаясь того, когда у нас наконец-то заработают все службы, автодор, автомобильных дорог и прочие государственные институции, которые должны что-то делать, но, к сожалению, ничего не делают. Вот, чтобы мы пока не дожидались этого, начинали показывать результат, потому что по такой дороге ездить невозможно. Это дорога, которая является окном, дверью в наш район, это наше лицо.
Голова адміністрації розповідає, що під час роботи доводилося зустрічатися з певними труднощами.
Очень большая дистанция между э, областными управлениями и районными управлениями. Полное отсутствие координации и привычка, скажем так, не, дов... не доводить до совершенства свои функции, то есть делать как-то, да? То есть не, не совсем тот результат, который бы я хотел видеть. И работаю над тем, чтобы немножечко встряхнуть э, эту систему, чтобы она начала как кровоснабжаться, да, и превращалась во что-то живое.
Згідно з законодавством, голова адміністрації може одночасно бути ще й депутатом обласної ради. Антон Турупалов вбачає в цьому реальний шанс залучення додаткових коштів для розвитку Іванівського району.
Интересные шансы.
Попробовать иметь влияние на привлечение с областного бюджета средств на Ивановский район, которые здесь уже я как глава администрации смогу использовать как ресурс для более точного, быстрого темпа превращения реформ в жизнь.
Вибори до місцевих рад різних рівнів вийшли на фінішну пряму. Триває остання передвиборча неділя, найбільш напружена та заполонена агітаційними матеріалами. Нагадаємо, у неділю двадцять п'ятого жовтня відбудуться чергові вибори. А от агітація має бути припинена в п'ятницю двадцять третього жовтня о двадцять четвертій годині. Своїх кандидатів в депутати в ради усіх рівнів подали вісім партій, які і візьмуть участь у виборах, а саме: Блок Петра Порошенка «Солідарність», Політична партія «Відродження», Радикальна партія Олега Ляшка, Політична партія «Аграрна партія України», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Політична партія «Наш край», Опозиційний блок, партія «Нова держава». В районній територіальній виборчій комісії запевняють, що порушень під час реєстрації кандидатів та підготовки чергових місцевих виборів не було встановлено.
Нами не були виявлені ніякі порушення. Були випадок, що кандидат зняв свою кандидатуру з депутата районної ради. По тій причині, що він йде кандидатом на голову.
Також варто зазначити, що в Іванівці на селищного голову було зареєстровано сім кандидатів, з них чотири шляхом самовисунення та три кандидати від політичних партій: Григорій Макаренко, Анатолій Корой, Сергій Лахно, Ірина Жовнір. Микола Погребняк від блоку Петра Порошенка «Солідарність», Віктор Хопта від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Володимир Пащенко від політичної партії «Аграрна партія України».
За час реєстрації кандидатів е, порушень е, виявлено не було. Неправомірних дій на Іванівській селищній виборчій дільниці не бу- не було виявлено.
День села провели в Шерове Іванівського району. Це щорічний захід, котрий вбирає в себе найкращі риси громадського життя болгарів, які проживають в нашому районі. В цей день з усього села та й з усіх куточків Іванівщини сюди з'їжджаються люди задля того, щоб побачити і долучитись до великого, вже традиційного святкування з піснями і танцями, вишуканими стравами та сімейною обстановкою.
Здесь именно сам народ. Это не наиграно, ничего. Это все вот тут простые люди, которые собрались и вот отпраздновать этот день. Да. Вот, вот чем он мне нравится, что он народный, он, он не какой-то там, а народный.
Всіх присутніх також привітали керівники району. Антон Турупалов відмітив необхідність такого роду заходів, задля того, щоб на цьому прикладі не лише наш район, а й вся країна могли відчути сімейну згуртованість.
Это село стало примером того, как должна объединиться вся страна, как должен объединиться весь район, чтобы оно развивалось.
На болгарській мові почав своє привітання голова Іванівської районної ради. Він побажав всім миру, здоров'я та злагоди.
Да го поздравим, Драгеори, с ден селото Шарово. Искам да го поздравям и да го пожелаем здраве, късмет, мир на царовете и брашно на стола. Дорогі земляки, я щиро втішений за п'яте запрошення, яку я вважаю за велику честь бути присутнім серед вас і розділити разом з вами радість сьогоднішнього дня.
Історія села починається з тисяча дев'ятсотого року. Саме тоді сюди переселилися жителі з Болгарії. Зараз в Шеровому проживає більше двохсот дев'яноста мешканців. Багато з них прийшли на свято послухати концерт, поспівати та й просто зустрітися і поговорити один з одним.
Не знаете, а я вам скажу.
Нас э, это, пра- этот праздник означает порыв души, порыв эмоций.
Получилось так, что в тысяча девятьсот, тысяча восемь, две тысячи втором году я придумал, что нужно сделать, а потом переселились к нам в наше село.
Эм, Мы этим живем, м, мы этим дышим, э, это все для нас. Эм, Потому что мы болгары, э, мы одна семья. В некотором роде это семейный праздник, потому что м, только в такие моменты одно село собирается вместе, э, празднуют, веселятся.
Такая у нас биография. Эти люди, которые пришли, вы думали, не пришли просто так. Они первые начали строить церковь, где можно собраться.
Вот как есть у нас эм, э, конкурс «Банец».
Они первые подумали, как делать, чтобы дети, внуки и будущее имели, где можно отдыхать, веселиться и работать.
Э, Они готовятся к этому целый год, э, стараются по возможности приготовить все самое лучшее, самые лучшие номера, созвать гостей, э, созвать эм, почетных гостей.
И смотрите, я помню, смотрю на этих Лелю, Чичу, Вуйчу, сидят эти женщины.
Да, это все-таки весьма стоящее событие.
А знаете ли вы, что они когда шли на поле нормы сапать, нас тормозят, не регистрируют.
Свято мені дуже подобається. Я, я взагалі житель цього села.
Говорят, вы, вы никто. Вот мы были, да они были, каждый год менялись одни, те же самые другими, а толка никакого.
І вже п'ятий рік ми святкуємо це свято. І воно дуже веселе, кожний, кожний рік все краща організація свята.
Вы как жили плохо.
Один раз в рік збираються всі жителі нашого села.
Я еду в Дубай, я еду в Штаты, узнаю, как люди живут, и пишу, как люди живут.
І ми дружно святкуємо, співаємо, танцюємо, приймаємо вітання, поздоровляємо один одного.
Завидую им, почему там лучше живут, чем мы здесь. Там не те люди.
Всі присутні відмічають, що дане свято несе в собі позитивний заряд і чудовий настрій.
Этот праздник очень интересный, веселый, завораживает дух просто. А, Участники очень веселые, зажигательные, а, отлично танцуют, поют, и вообще очень интересная программа.
День людей похилого віку був проведений в Коноплянському будинку культури. Всіх присутніх привітали керівники району та сільський голова. Також для людей поважного віку подарували чудову концертну програму, спеціально підготовлену для них.
Ой, воду, воду, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воду граю, попроси.
Таке святкування стало традиційним для Коноплянської громади, однак доводиться не забувати і про доставку стареньких громадян, розповідає Олександр Волошин.
Наша сільська рада досить велика, і шість населених пунктів у нас, і досить важко людям добиратися на такий захід. Тому я дякую всім, хто приклав руку до цього заходу, надали автобуси, і люди мають змогу приїхати до будинку культури, де поспілкуються, тому що вони все-таки приїдуть, поспілкуються і враженнями своїми обміняються.
Вже декілька років поспіль в цей день також організовується застілля для людей поважного віку, запевняє сільський голова. Він сподівається, що такого роду заходи стануть в подальшому традицією.
Я думаю, що на це надалі залишиться традицією, і наші головні меценати від нас не відмовляться. Наш народ славиться своєю щедрістю. Я думаю, що там у залі людям не дасть поспілкуватись музика і гарні номери, а от за столом вони мають змогу більш розкуто себе вести і спілкуватися.
Всі присутні відмічають, що даний захід потрібний і особливо для людей сільської місцевості, адже це ще один шанс побачити один одного.
Это было и в прошлом году. Очень хороший стол был тут накрытый, и очень много людей, они угощали. Я не знаю, как это, где они средства находят. Это все ж очень финансово, это сейчас зависимо очень. Спасибо тем, кто это делает. Дело в том, что мы вообще плохо ходим, мы не общаемся. А тут мы встретились и друг друга знаем давно, прожили здесь всю жизнь. Вот мы встречаемся, и нам приятно это все.
Іванівка відсвяткувала День захисника України. Це нове державне свято, яке з'явилося в офіційному календарі. Його святкування припадає на чотирнадцяте жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. І з цього року День захисника України є державним святом і неробочим днем. Іванівщина готувалась до цього свята. Напередодні в школах району проводились лінійки та уроки патріотизму.
Учні нашої школи показали строєву виправку, Привітали нас, майбутніх захисників вітчизни, з цим е, святом. Я думаю, що наші учні, якщо будуть призвані в ряди Збройних сил України, не підведуть ні школу, ні нашу Україну, будуть достойними захисниками нашої вітчизни.
В цей день кожен учень міг задуматись над значенням слова «патріот» та «батьківщина».
Робота проводиться у нашій школі з метою виховання справжніх патріотів України, з метою того, щоб всі національні надбання України були передані нашим дітям, щоб, щоб вони пишалися, що вони живуть у нашій країні, і були готові розбудовувати її гарне, світле і багате майбутнє.
Варто звертати увагу на таке патріотичне виховання молоді, на їхню любов до батьківщини, на їхню відданість своїй землі. Я думаю, що після цього виховного заходу у них залишилися враження позитивні і віра у те, що вони допоможуть нам змінити все у цій країні і змінити на краще.
В районній бібліотеці до Дня захисника та Дня козацької слави була підготовлена виставка відповідної літератури. Як зазначили працівники, люди цікавляться історією нашої країни.
Українського народу. От на сьогоднішній день у нас підготовлена виставка до Дня козацької слави. На цій виставці представлені книжки по історії козацтва, по історії козацтва виникнення на Одещині. Також тут можна знайти інформацію, якщо хто цікавиться. Звичайно, діти приходять, студенти приходять, приходять з ліцею, цікавляться теж історією України.
В цей день в районному будинку культури також була організована концертна програма, на яку запросили учасників бойових дій і волонтерів. Присутніх привітали керівники району і вкотре подякували за той внесок, який кожен з них зробив задля нашої країни.
День захисника України президент України призначив на чотирнадцяте жовтня. Це велике свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День українського війська. Я низько схиляю голову перед воїнами, які сидять сьогодні в залі. Вражений вашою мужністю, як і всіх воїнів, які не пустили заразу сепаратистську на південь України.
Праздник, конечно, нужен был, ребятам тоже надо отвлечься. То есть, ну, это что касается праздника.
Ну, вообще это все тяжело сейчас вспоминать, и говорить об этом тоже не хочется. Есть вопросы, есть проблемы, они никуда не уходят и не уйдут, поэтому их надо решать в будущем.
Голова адміністрації розповів, що цей день для нього має особливе значення.
Праздник, который э, посвящен защитникам Украины, и я очень хорошо понимаю значение этих слов, потому что я из Донецка, и я уехал туда в самый последний момент из-за войны. Я знаю, как эти ребята э, жертвовали собой для того, чтобы остановить войну на той границе, на которой она сейчас находится. И какие колоссальные усилия сделали и добровольческие батальоны, которые в какой-то момент подменили собой государство, и просто люди, которые шли, активно записывались, мобилизировались, которые чувствовали, что они должны, имеют какой-то долг перед страной и силы это сделать.
Перехід на зимовий час в Україні відбудеться разом із виборами, а саме в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте жовтня о четвертій годині ранку. Годинник переводимо на годину назад. Це має зберегти енергоресурси країни та поліпшити екологічну ситуацію загалом. До речі, цікавим фактом слугує те, що в дві тисячі одинадцятому році Верховна Рада прийняла постанову встановити час другого часового поясу з додаванням однієї години, скасувавши цим перехід на зимовий та відповідно і літній час. Однак цього ж року постанову було відмінено, і на сьогоднішній день перехід на зимовий час в Україні відбудеться в звичайному режимі. Тож двадцять п'ятого жовтня не забудьте перейти на зимовий час разом зі всією країною та перевести годинники на годину назад. Спортивна спартакіада серед збірних команд підприємств, установ та організацій району відбулась в Іванівці. Організатором змагань виступив сектор у справах молоді та спорту райдержадміністрації. Мета даного заходу – це масове залучення працівників трудових колективів підприємств, установ та організацій, студентської молоді до занять фізичною культурою і спортом, пропаганди здорового способу життя серед широких верств населення. Програмою проведення спартакіади передбачались змагання із волейболу, настільного тенісу, шахів та перетягування канату. У прагненні перемоги спартакіада об'єднала наступні команди: команда РЕМу, державних службовців, приватних підприємців, військового комісаріату, районного відділу міліції, відділу Укртелекому, працівників освіти. Всі вони відстоювали спортивну честь своєї установи.
У нас була зіграна гра з командою РЕМу. Державні службовці перемогли з рахунком два нуль. Це волейбольна гра була.
Ну, що можна сказати про команду? Молоді хлопці, проте вони просто не грають в волейбол, тому програли. Їхній коронний вид, так сказати, це міні-футбол. Там вони вже свій результат добре покажуть.
Представляємо ринок Привоз по всіх видах спорту, які проходять на спартакіаді. Считаю, що уровень спартакіади як аматорського спорту доволі неплохий. Команди всі рівні і вираженого фаворита я не бачу. Всі будуть битись до останнього як по волейболу, так і по міні-футболу, так і по другим видам змагань.
Спартакіада розпочалась змаганнями із волейболу, за підсумками яких до переможної трійки ввійшли: перше місце – районний відділ міліції, друге місце – приватні підприємці, третє місце – державні службовці. Спортивну естафету продовжили змагання з настільного тенісу, перемогу в яких святкували перше місце – РЕМ, друге місце – відділ Укртелекому, третє місце – районний відділ міліції. Серед шахістів склалася наступна ситуація. Перше місце – Євген Чурбанов, друге місце – Михайло Васильків, третє місце – Олексій Циганков. У змаганнях з перетягування канату наступні місця зуміли вибороти. Перше місце – районний відділ міліції, друге місце – команда військового комісаріату, третє місце – РЕМ. Переможців та призерів змагань нагороджено грамотами та медалями сектору у справах молоді та спорту райдержадміністрації. Прикрим є той факт, що ряд великих організацій району залишили поза своєю увагою участь у спартакіаді. Можемо лише сподіватися, що наступного року спортивний азарт надихне значно більшу кількість очільників установ району вивести свою команду на вершину спортивного Олімпу. І до лав учасників спартакіади долучиться більше провідних спортсменів трудових колективів районних організацій. Зональні змагання з баскетболу провели в Іванівському ДЮСШ. В спортивному заході прийняли участь чотири команди. Команди з Іванівки, Роздільної, Комінтерново і Березівки. Гра між ними видалась дещо напруженою, адже жодна з них не хотіла поступатись.
Если даже, даже мы и ведем, но это ни о чем не говорит. Я просто знаю возможности команды. И, знаете, сейчас такое время, что тренировочный процесс как бы не идет как положено. И сегодня еще отсутствует наш, ну, честно, основной игрок, который сейчас на просмотре БИПа Одесса сегодня, именно сегодня. Он собирал команду, но он не приехал. Это человек, который и поиграл, и очень здорово. Ну, мы надеемся, может, и этим составом сможем преодолеть эти команды. Хотя это такое дело. Баскетбол, как и футбол, он непредсказуем.
Представник суддейської колегії з Одеси відмітив непоганий рівень організації самих змагань і підготовки команд.
Звичайно, є кращі команди, є гірші.
але ну, з кожним роком рівень змагань підвищується і прогрес команд ми бачимо.
Всього було зіграно шість ігор, де ситуація склалася наступним чином. Іванівка-Березівка тридцять шість тридцять вісім, Роздільна Комінтернівське сорок п'ять тридцять два, Іванівка Роздільне сорок вісім тридцять шість, Роздільна Березівка сорок шість тридцять чотири, Березівка Комінтернівське тридцять вісім тридцять п'ять, Комінтернівське Іванівка тридцять чотири сорок шість. За результатами змагань до фіналу вийшла команда Роздільнянського району.